Ким з легенд карате хотів би провести спаринг?
З легенд? З ким ще не проводив, чи ще хотів би провести? Ну, мені перший на думку прийшов Станіслав Горунов, мені з ним цікаво проводити спаринги.
Угу.
Чи ще когось назвати, з ким я не проводив?
А ну давай, з ким ти не проводив?
Абделязіз.
Це цей єгиптянин, да?
Єгиптянин, мінус 75.
Єгиптянин, да. Угу. Відпочинок. Море чи гори?
Гори.
Який момент кар'єри ти пережив би ще раз?
Я хочу ще створити такі моменти, які я хочу і впевнений, що буду переживати ще раз і ще раз.
Кіно чи книжка?
Книжка. І кіно, і книжка.
Книжка? І кіно. А музика? Ну, музикою.
Кіно, книжка чи музика?
Ну, давай так.
Якщо одне, то книжка. Або кіно.
Тренування з улюбленим тренером чи спаринг з чемпіоном світу?
Тренування з улюбленим тренером.
Хто в тебе тренер?
Ігнат.
Ну, так.
Так. І Аніта Артурівна.
Угу.
І Сергій Пінчук. І Валерій Чеботар. Станіслав Золотухін. Багато. Павло Шестаков. Зараз, конкретно зараз, Аніта Артурівна і Ігнат Юрійович.
Угу. А кого в карате вважаєш переоціненим?
Переоціненим? Не знаю. Ніхто не приходить на думку, хто переоцінений.
Чи правда, що в карате є улюблені...
Можу сказати так, всі мої суперники переоцінені. Отак можу. Ну, то що на думку, а конкретно когось ніхто не прийшов на думку.
Чи правда, що в карате є улюбленці суддів?
Да.
За
Ну, не прямо улюбленці, але ті, кому вони надають перевагу. І це заслужено. Я думаю, що це заслужено.
це просто якісь там чемпіони, чи це там умовно критерії, там, ну, єгиптяни подобаються, чи щось? Як ти?
Я думаю, так. Да. Ті, хто стабільно виграють і запам'ятовуються суддям, проводять яскраві поєдинки, то однозначно найбільше запам'ятовуються суддям.
Да?
І тому вони цим і заслуговують оцю перевагу. І вона оправдана. Виправдана, так. Да.
Угу. Тобто,
Можливо, це комусь може здаватись несправедливим, особливо тим, кому вони не надають цю перевагу. Але коли вони почнуть вигравати, їм буде також давати цю перевагу, вони зрозуміють, що це нормально.
це більше в ката чи в куміте?
В куміте. Я думаю, що я за ката не слідкую, але в куміте однозначно.
Угу.
Ката я слідкую тільки за Федором Ярославом.
Так, давай почнемо спочатку. Да? Ти родом з Чернівців.
Так.
Чому в свій час ти з Чернівців приїхав до Львова займатися?
Це дуже довга історія, там багато є нюансів, але коротко це тільки розвиток, щоб ставати ще краще, щоб підвищувати свій рівень. Всі дії, які я роблю в своєму житті зараз, це для покращення своїх здібностей, прогресу і стати тим, ким я хочу стати. У мене багато мрій і цілей в карате, і всі переїзди, все, куди я їхав, тренувався, переходив в клуби, це все задля прогресу.
Це пов'язано з керівництвом клубу «Максимум»?
Ні, на той момент то не було. Взагалі тоді була така історія, що тоді був локдаун, і я думав, що я поїду у Львів, і я тоді думав, що я зможу об'єднувати бізнес і карате, спортивну кар'єру свою. І я хотів навчитись поїхати попрацювати в кав'ярні, навчитись робити там каву, дізнатись процеси, потім переїхати назад в Чернівці і робити це там. Але коли я був у Львові, то мій клуб розвалився, і мені не було вертатись з ким тренуватись, а в Юніоні тоді у Львові було багато ребят, в тому числі Станіслав Горуна, з яким я мріяв тренуватись. І тому тоді я переїхав туди.
Ти недовго був у Юніоні, так? Да?
2 роки.
2 роки. А чому ти переїхав в Київ до чемпіона?
Все так само. Прогрес.
Тебе запросили чи ти сам якось?
Ніхто. Я взагалі збирався вертатися назад в Чернівці. Я збирався лишатись там. Але я збирався отак їздити в Київ, приїжджати, їздити в Київ, приїжджати. І коли я поїхав, я зрозумів, що для мене, мені сильно подобається тренування з Ігнатом, і як ми з ним спілкуємося, оцей зв'язок тренер-спортсмен. І зараз я прийняв рішення важке для себе, так, ну як важке, не просте, лишатись більше в Києві і більше свого часу зараз проводити тут, бо для мене зараз саме важливе це карате, і моя спортивна кар'єра, і мої цілі.
Тобто клубом «Чемпіон» з усіх боків ти задоволений?
З усіх боків.
Угу.
От на рахунок моїх переїздів, Львів, Київ і так далі, я сильно заздрю по-доброму ребятам, у яких вийшло бути в одному клубі, і в клубі його оточують професіонали, він там з дитинства. І я б так само хотів би бути от і в своєму рідному місті, щоб в мене продовжилось до зараз професійна кар'єра серед професіоналів. Але в мене засталося так, що я шукав ще, мені прийшлося шукати ще інші клуби, щоб покращувати свої навички, скіли, свій рівень і ближче підійти до свого цілі. І мені прийшлось, на жаль чи на щастя, я думаю, що на щастя, переходити в інші клуби. Тому ті, у кого вийшло бути в одному клубі серед вас професіонали, цінуйте це, бо я розумію, що ви ще б більше цінували, якби ви пройшли той шлях, який я пройшов з переходами, але я хочу вам сказати, що ви це цінували, бо це дійсно круто. Круто бути в одному клубі все життя серед професіоналів і там робити результат.
Добре, якщо порівнювати, ну, воно не порівнюване, але клуб «Юніон», клуб «Чемпіон», два великих клуби, ну, по своїй суті, да? Чи що в них спільного, що в них різне?
Чесно, сильно різні клуби. Побувши і там, і там, я нічого не маю проти, ну, взагалі, я вдячний кожному клубу, в якому я був, і Але мені в чемпіоні подобається більше.
Можливо, атмосферою, можливо.
І я думаю, що просто я впевнений, що у Юніона теж будуть там круті результати і так далі. Зараз і у них є результат. Але зараз на вершині, на мою думку, чемпіон. І тут просто не тільки те, що вона на вершині, а те, що я сказав до цього. Ще мої стосунки з Ігнатом, ми з ним починали взагалі з дружби. Він коли ще приїжджав в Чернівці, ми десь були на зборах, він теж не чисто українець, як я, і у нас багато є спільних тем, і ми ще давно здружились. Це не починалось з того, наші стосунки з карате, саме от з клубу і так далі. Ми ще дуже давно дружимо, ще з дитинства.
Угу. Ти казав, що ніколи не був в юнацькій збірній.
Да.
Чому ти результати не підходили? Чи ну, не міг, умовно кажучи, пройти кваліфікацію?
Да, не міг просто потрапити. Да, я завжди мріяв, стільки для цього робив, скільки тренувався. Але це не зря я тренувався. Я не маю на увазі, що я стільки тренувався і не попадав. Це все було правильно, тому що я стільки років не попадав. Недавно я почув от такі слова, що можна робити багато речей правильно, дуже довгий час і не отримувати результат. А хтось робить менше, і він отримує якийсь результат. Але це не означає, що потрібно переставати, а значить, це не діє. Дуже малий відсоток людей можуть робити результат, не роблячи багато, не підлаштувавши під це своє життя. Тому весь той час, що я працював, я всі ті роки, навіть якщо я не міг потрапити в збірну, я все одно мріяв, я працював, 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 тренувався, коли інші не сильно тренувались і попадали в збірну, і мене це, звичайно, злило. Але зараз воно дає свої плоди, тому
Руки опускалися?
ні, руки не опускав. Бувало періоди, що хотілося там перейти, але це коли 13-14 років, це у всіх було. Але щоб руки опускались, я сам не до кінця зараз розумію, чому мені, до речі, треба за це задуматися, чому не опускались руки. Але не опускались. Я завжди щось мене вело, і я чомусь я йшов далі.
Ну, добре, давай тоді так, поговоримо про нинішню молодіжку. Вона різниця від тої молодіжки, що була при тобі, ну, коли ти був молодшим там. І в чому вона різниця? Бо ну, результати наче й тоді були непогані результати, насправді.
Ні, різниця велика.
То, що ми зараз кажемо, що цей чемпіонат Європи став найуспішнішим, ну ми знову треті, да? Але за кількістю нагород він став найуспішнішим. В чому різниця кардинальна між тоді молодіжкою і зараз молодіжкою? Бо зараз, розумієш, просто зараз всі хвалять молодіжну, кадетів у нас всі хвалять, там юніорів.
Ну, по-перше, тренери. Вони всі молодці однозначно, всі кадети, юніори, молодь, це, ну, без їхнього рвіння, от, без їхнього бажання, звичайно, це теж не було. Але я рахую зараз, що в першу чергу це тренери, це результат тренерів. Бо багато тренерів у нас зараз молоді, які пройшли вже шлях, тривога, пройшли вже шлях спортсменів і йдуть шлях спортсменів, і вони просто на передовій всіх подій, які зараз відбуваються в карате, вони можуть зараз передавати це дітям, кадетам, юніорам, молоді. І якби не ці тренери зараз, то, ну, це Це факт, не було б цих результатів. Тому вони всі молодці, це краще, ну дійсно кращий результат, краще, що у нас було за всі роки от, молодіжна збірна, але це більше робота тренерів.
Питання таке, де ти зустрів війну?
В Чернівцях. Ну, за 2 дні до початку війни я був в Києві, операцію робив на лівий гомілкостоп.
Думки виїхати не було?
Ні, ні разу.
Жодної.
Ну, воно може, ну, типу, от коли інші кудись їдуть, ти такий думаєш, а як би я от, якби поїхав, куди, там, що.
Пропонували?
Але це чисто так, воно просто само щось може прийти. А так, щоб був намір або щоб захотілося, мені ніколи не хотілося виїхати з України.
А пропонували?
Ні.
Ніхто не пропонував, да?
Ні, з України їхати взагалі не хочеться.
Чи потрібно потрапляти в молодіжку і вигравати?
Звичайно.
А воно потім не дестабілізує?
Вигравати завжди. Ну, є приклади.
Ну, мовно кажучи, знаєш, як зачасту там діти в 10-11 років все повиграють, але в 13 вже не хочеться займатися.
Це вже сильно залежить від роботи тренера, від оточення, від батьків також, я впевнений, залежить. Багато факторів на це може впливати. Як буде його далі вести тренер? Тому що є приклади, коли дуже багато прикладів, коли молодіжці вигравали, а потім не виграють, або йдуть з карате. А є от такий яскравий приклад, як Ірина Зарецька, яка молодіжці в кадетах юніорах багато вигравала, ставала чемпіоном світу вона точно ставала, правильно? В Ю-21. Ну, коротше, і чемпіонкою Європи, і більше неї тільки Агаєв, по-моєму, вигравав чемпіонат світу. Тому,
Серед що, да, мабуть, так. Серед жінок вона 3.
да.
А насчет Агаєва, до речі, я,
У нього 4 чи 5. По-моєму, 4.
можливо, не слідкую за Агаєвом. До речі, якщо заговорили про Агаєва, ти з ним знайомий?
Да.
В яких стосунках взагалі там, ну?
Він нормально. Я пам'ятаю, перший раз, коли я вигравав прем'єр-лігу, ми тоді, коли ми перший раз приїхали на чемпіонат Європи, добре, ще раніше заглянув, і ми з ними вітались, і вони там з усіма привіт-привіт, а вони не знали, що я азербайджанець, я такий салам алейкум. І вони такі, а, типу, ти азербайджанець, і ми такі почали спілкуватися, після того нормально спілкувалися. Він там щось писав, я щось писав, відповідав на сторіс. І перший раз, коли я виграв прем'єр-лігу, мені Анжеліка знімала відео, як він, а він тоді, до речі, програв. І він мені хлопав, і я тоді ще в той момент думав, що я сильно, ну, ми на нього, я був малий, на нього рівнялися, а тут він мені поаплодував, сказав на відео, що Різван молодець, і був свідком, коли я от перший раз виграв прем'єр-лігу. Тому...
Круто. Круто. Було багато запитань щодо фінансування збірної.
Угу.
Ну, там по різним критеріям, да, комусь не подобалось одне, іншим друге. Як змінилося це зараз? Змінилося чи? Бо, наскільки я знаю, то зараз вже якісь є позитивні зрушення. І молодіжку, я знаю, фінансували, да, частково там і так далі, тому подібне. Чи зараз є якісь?
Для мене все нормально. Я, звичайно, розумію, там, дивлячись на якісь збірні, можна казати, да, можна ще краще. Дивлячись на ще інші збірні, яких взагалі не фінансують, можна подумати, що у нас все добре. Тому тут я не сильно відчуваю, те, що я перший номер збірній, і в мене нема, я не другий і не третій, бо колись, ну, на якісь змагання можуть фінансувати других, третій. На якісь не фінансують, треба їхати за свої кошти. Тому всі збори мені оплачуються, зарплата в мене є, всі змагання в мене оплачуються. Ну, я не скажу, що ми ж тренуємо для того, щоб мати нормальний заробіток. Я не скажу, що це супер велика зарплата, але все одно вона є. В інших країн є країни, в яких їх нема взагалі, а є країни, в яких вони набагато більші. І там виплати за результат, за чемпіонат Європи, за чемпіонат світу там сильно великі, там можна нормально себе відчувати після кар'єри. У нас поки не так, але просто фінанси — це не те, про що я зараз думаю. Я розумію, що я в карате не можу, але поки що не заробляю, і в мене це не ціль заробити великі гроші. У мене не фінансові цілі в карате, в мене вони набагато вищі, і я за них думаю. Я дітей треную також, бо мені це подобається, але ми всі тренуємо дітей також, щоб мати заробіток.
Ну, це робота.
Да, це робота.
Це нормально.
Да.
Дитяче карате і спорт в Україні в цілому, воно фінансується за счет батьків.
Так.
Ну, це ні для кого не секрет. Це нормально чи ні? Як ти вважаєш?
Я думаю, що це нормально. Я думаю, що це нормально, але ну, це питання, яким я чесно не цікавився. Як можна було б зробити по-іншому, я в цьому не сильно компетентний, але зараз воно працює, у нас є результат. Україна зараз одна з перших в усьому, і на всіх рівнях, і дорослі. Минулого року ми по прем'єр-лігам четверті в світі, там в світі після Єгипту.
Да, я робив цю статистику, да.
Да. Да. І тому ну, результат все каже за все. Тому я думаю, що можливо ну, є якась краща форма, я не знаю, як це назвати, як це можна робити, але зараз воно працює.
Ну, наскільки я знаю, деякі клуби все-таки молодих каратистів, якщо це там турнір за кордоном, частково фінансують. Я знаю, наприклад, у вас в клубі один случай точно був нещодавно.
Ну, він не один, да, і це.
Ну, я точно знаю про це, бо я знаю просто з перших рук, що 50% були клуб оплатив хлопцю молодому.
Ні, це теж нормально, так має бути.
Скажи мені про досвід тренування 3 і 4-річних дітей. У тебе був такий досвід? Я знаю.
Ну, не був, він є, але ну, трьохрічних я вже не беру, 4-5 я беру, і потрошки, потрошки, от я за Нітою спілкуюся, вона мені дає поради, і ці...
Не пам'ятаю, як Аніта тебе підставила.
Да, з трьохрічними, да. Я просто не до кінця знаю, як з ними треба себе поводити, але з 4-5-річними я багато в неї питаю, і вона мені дає підказки, і вони дійсно працюють. І зараз більш-менш нормально, вони потрошки ростуть. Але мені поки що ще на даному, коли вони прям стануть дисципліновані, будуть працювати прям гарно, мені ще більше почне подобатися. Але 6+ мені сильно подобається. Я от їх треную, їх зараз...
З нуля як приходить 6+, чи вже коли рік там прозаймався.
Да.
Ще раз?
Ну, коли приходять в 6 років, чи вже в 6 років, коли рік прозаймалися?
Ні, я маю на увазі 6+, це вони приходять 6, 7, 8, 10, є 12, 13, які в мене прийшли ребята. І вони всі ну, тренуються, ростуть, мені сильно подобається їх тренувати. І мені, коли я бачу, як вони ростуть на моїх глазах, вони стають краще. От вчора був у нас клубний турнір, і так як вчора вони мене порадували, ну, ще ні один турнір такого не був. В мене був період, що я з татамі на татамі бігав, і тут виграють, тут виграють. Я на них дивлюся, як вони роблять, ну, виконують просто сміливо ті речі, які ми з ними просто ще багато розмовляємо, не тільки тренуємося. І от вчора був, я думав, що я втомлюся, але от я сьогодні почав новий день, тільки я зараз приїхав з тренування, і я повний сил після вчора, наскільки вони мені дали вчора енергії. Вони молодці.
Ну, насправді, да, ми вже розмовляли на цю тему ну, зі спортсменами, що в принципі в Україні там дитяче, да, там юнацьке карате, воно така позитивна динаміка чисто на вольових якостях, мені здається, самих дітей, там, да, батьків. Насправді, там, ну, на вольових якостях.
Я ще раз запитання.
Тобто вони хочуть, вони приходять, займаються. Тобто нема такого. От Ірина Зарецька розповідала, що в Азербайджані там 2-3 рази на тиждень, це як фізкультура, вони прозаймались там до 12-14 років. А там хто залишився, потім з них роблять, умовно кажучи, чемпіонів. У нас навпаки, я, наприклад, по своєму знаю, він там 5 тренувань на тиждень, це для нього не проблема.
Да, але він це спочатку побачив, він побачив цю атмосферу, побачив, коли там всі тренуються, атмосфера, клуб, сім'я, ну багато, можна це, ну клуби — це сім'я, я рахую. І він коли бачить цю атмосферу, як всі працюють, воно просто всі один до одного тягнуться. Сильні тягнуться до сильних, слабкі тягнуться до слабких. І тут, коли в тебе така атмосфера, тобі хочеться працювати. Але цю атмосферу для початку потрібно створити. І я думаю, що зараз у нас от діти настільки хочуть, бо вони ж починають не зразу хотіти, їх треба заразити, їм треба...
Ні, вони хочуть там тижні два, а потім.
Да. Да. Їх, якщо заразити оцею любов'ю до карате, тоді вони продовжують. Потім, коли вони проходять більш там до спортивних груп, вони бачать, як тренуються інші, багато їм теж починають хотіти ще тренуватись. Тому я думаю, що це сильно залежить від клубу, від тренерів, і як вони прививають оцю любов до карате чи не прививають, любов до спорту чи не прививають, любов до прогресу, до старань, до розвитку чи не прививають. Я думаю, що це сильно залежить від тренерів клубу і ну, от цієї атмосфери. Просто так, у когось є у дітей, однозначно, в мене приходять діти, які от у них все в порядку, вони самі хочуть, але їх не сильно багато. Їх треба от, ну, заражати, заохочувати любов'ю до карате, і тоді вони продовжують займатися.
Запитання від Стаса Горуна. Якби ти спостерігав за собою від третьої особи, як би ти себе описав? Філософ.
Філософ. <clears throat> Як би я себе описав, це одним словом, чи прям треба...
Ну, ні.
Ну, мені зараз згадався фільм, само просто те, що я не думав, я можу подумати, відповісти, та на це треба більше часу. Але що мені прийшло в погоні за щастям. Але я зараз стараюсь бути щасливий в моменті, у всіх тренуваннях, у всьому, що я роблю, але я в погоні за щастям, а щастя для мене це і результат, але я стараюсь сильно, щоб мені щастя приносило, і воно мені зараз приносить. Я близький до цього, щоб воно мені приносило от повністю, щоб я був цим задоволений. В процесі я отримав це задоволення з кожним днем, коли я покращуюсь. Але я і в погоні за результатом, і всі речі, які ми зараз робимо, тренуємося, все життя підлаштовуємо під карате, під дітей, ми тренуємо і за їхній результат, але в першу чергу за мій результат зараз на даний момент мого життя. Тому в погоні за результатом, ну, в погоні за щастям мені прийшло фільм взагалі. От, але мене зараз, коли я отримую результат, який я хочу, от той міг, от ми працюємо все життя зараз підлаштовуємо під той міг, то міг, як буде українською?
Мить.
Мить. Під ту мить, коли ми будемо стояти на п'єдесталі, на тих турнірах, які ми хочемо завоювати.
Мгм. Питання від Гліба Пахомова. Твій прогноз на Grand Winner 25-го року по категоріям.
По категоріям?
Да.
Ну, плюс 84 я, мінус 84 Бадаві, мінус 75. Я хочу, щоб хтось з наших пацанів,
Там є кому.
да. Заплітний, Піцул, Пащенка.
Да. А що до Еріка скажеш?
Ерік теж мені подобається. Він, як він провів свій бій з Грішою, мені сподобалось.
Ну,
Да, і мені сподобалось, що коли він, навіть якщо він програв Абдалязізу, але він програв йому достойно, він бився там. Не було, що він зажався, хотів один бал взяти, відпетляти. І мені це сильно сподобалось. Краще відбитись, віддати все на татамі, програти ось таким рахунком, ніж 0-0, і, не знаю, ханти віддадуть йому, але ти нічого не зробив. І мені от в ньому це сильно сподобалось.
далі по категоріям.
І проти Гріші він теж вийшов настроєний.
Ні, гарний бій, да. Далі по категоріям.
Блін, мені хочеться називати всіх наших. От 67 Ігнат, 60 Нікіта. Давай, я їх назвав в першу чергу, а ще другими...
Наших це ж чемпіони, ти маєш на увазі?
<laughs> Ну, виходить, да. Ну, і збірна в першу чергу я маю на увазі, але да, з чемпіона. А других я назву от 75 Абдалязіз, звичайно, він зараз в нереальній формі. 5 прем'єр-ліг підряд, ну, і бої, які він проводить, це за нього треба брати приклад. А 67 ще.
Не знаю, 67 не знаю.
Пропускаємо.
В 60, я думаю, троє є. Ксенос, Стеф, Самдан, і турок, і японець, я забув, як його звати. Ну, коротше, я думаю, що всі знають, просто ім'я.
Я з Японії тільки знаю, тільки суші знаю.
Хашимото, Рікото, Хашимото, щось там таке.
А по жінкам?
А по жінкам. Мінус 50 Салазар, 55,
Анжеліка не встигне.
да, не знаю, 55 теж не знаю. Мінус 61. Блін, по жінкам складно сказати, якщо чесно.
Давай пропускаємо жінок. Розумієш, що це запитують підписчики, тобто це не мої запитання.
Да.
Яка риса твого характеру тобі подобається найбільше, а яка найменше?
Ну, оце те, що я не можу описати, що чомусь в мене не з'являється оцього бажання, коли там багато невдач щось залишити. Оце продовжувати от стільки років, ну, я не хочу показати нескромним, але мало хто стільки програючи лишається і, ну,
Тільки Федоров Ярослав.
у нього, він ще скільки йому, він, да, він, і то, у нього перша медаль в історії ката, це на Європі.
Да, він красавчик.
Оце, тип, ну я не знаю, як це назвати. Я просто, ну,
Не знаю, впертість, можливо. Спортивна якась.
да.
А негативна?
І негативна. Мнительність – це мінливість.
Ну, можливо.
Ну, пусть буде мнительність, але її менше. Я стараюся, щоб її взагалі не було. У мене буває, що я можу так.
Треба більше впевненості в собі, так.
Да.
Угу.
Ну, прийнятті якихось рішень, коли там і в принципах, і, ну, в багатьох речах. Коли от буває, а якщо так, а якщо так, ну, просто робити по своїм принципам, убіждення, як буде?
Переконання.
По переконанням і все.
Два запитання від дівчат. Ну, багато таких запитань є їх. Перше запитання, який в тебе зріст?
Я вже знаю, яке.
Ні, повір, там були.
1,91 м. Ну, мені здається, всі кажуть, що більше, але я кожен раз міряю 1,91 м.
Ну, не знаю, я біля тебе так взагалі маленький виглядаю.
Так всі біля мене, багато
<laughs> А друге запитання, чи ти одружений і чи плануєш?
не одружений. Ну, планувати це про одруження, планувати, якщо це є з ким, зараз нема.
Ну, дівчина є?
Ні, зараз дівчини нема.
Нема. Дівчата чули? І давай, мабуть, ще останнє хочу те запитання. Що трапилось на Кубку світу? Чому були великі сподівання, всі очікували, всі чекали. Що трапилось, чому не вийшло?
Ну, я знаю там моменти, да, які там іще трапилися, да, і все інше, бо це ж було одразу після чемпіонату України.
Да, але Валера для нас ключовий.
Але це ж розумієш, це можна.
Ну, Чеботар Валера для нас ключовий спортсмен і в команді. Але ми і без нього мало вигравати. І можемо вигравати. І так я і без мене може команда вигравати, і без Андрія, і без всіх основних, все одно у нас є стільки ребят, які можуть вигравати. Тому те, що сталося зараз там,
Ну, ви це розбирали вже так між собою.
да, ми сиділи після турніру, довго розмовляли. Всі, кожен висловлював свою думку, кожен казав, нас Стас зібрав, Гурона, ну ми і самі хотіли, але Стас зібрав і кожному задавав, молодим особливо задавав питання, бо ну, нам з Андрієм, там ми тоді, коли сиділи, або Валерій, не треба казати, ми самі, ну, теж, ми вже довго в збірні, ми можемо, але Стас ще казав, щоб молоді розмовляли теж, це важливо теж, почути їх, що вони думають.
Ну, типа, Макс Бугайов, типа, да?
І, да. І ми сіли, довго розмовляли, кожен казав свою думку, і ми знаємо причини, чому так сталося. І після цього, ну, я впевнений, що наступний чемпіонат Європи в команді це щось буде.
Да. Ну, будемо сподіватися. Я тобі дуже вдячний, що ти. Ми з тобою нарешті знайшли час, бо ми не стиковочка у нас була.
Да, я теж, нарешті. Ми скільки відкладали.
Я тобі бажаю найближчий сезон і на всі наступні тільки перемог. І щоб все було у тебе класно в житті особисто.
Дякую. Дякую. Вам також бажаю всього, всього того, що ви бажаєте мені.
Все, дякую. Дякую.